Привіт всім, мене звати Алла, ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо закривати огірки з синім часником. Чому синім, ви зараз все побачите. В кожну півлітрову банку я кладу по два листочки лаврових, далі перець горошок. Так, беру п'ять-шість, як баночку, скільки, скільки впаде. Та беру духмяний. Духмяний перець теж кладу десь по три бубочки в кожну банку. Це вже поклала тут і тепер буду готувати огірки. Огірків тут у мене один кілограм. І я буду його різати не на маленькі частинки, на пеньочки. Ось так. З більшого огірка буде чотири частинки виходити, а з меншого десь три. Можна різати навпіл, можете цілими закривати. Мені дуже подобається закривати в півлітрові баночки, це дуже зручно. Їх відкрили, з'їли і не потрібно далі за ними слідкувати, ставити в холодильник і слідкувати, щоб вони там не, не пропали. А так як у нас у такого розміру огірків вдвічі дешевші, чим малесенькі, то я закриваю ось такими шматочками. Це тепер беру насіння кропу. В кожну банку додаю по пів чайної ложки, воно дуже запашне і дасть гарний смак огіркам. І, звичайно, часник, як без часнику, але поки він у мене <laughs> білий, як ви бачите. Я беру дві головки часнику і передушую їх в салатник. На кожну банку потрібно буде покласти по одній чайній ложці душеного часнику. Я орієнтовно на чотири частини ділю і ось зараз покажу, скільки на ось так. З горою чайна ложка на кожну банку я кладу. І тепер готуватимемо маринад. Маринаду я братиму на півтора літри води. Додаю двісті грам цукру і три столових ложки повних солі. Але ж дивіться, щоб сіль була для консервації, тому що зараз проблема, зараз не вся сіль підходить для консервації. Шукайте, щоб на пачці було написано. Все змішую і чекаю, поки воно закипить, наш маринад. Тільки маринад закипить, буду додавати оцет. Його в мене сто вісімдесят мілілітрів. Тепер вже тільки кипне з оцетом і можна буде заливати його в банки і стерилізувати. Я взяла кастрюлю, на дно рушничок і ставлю сюди банки, і зразу буду заливати маринадом, а потім вже залью водою теплою і буду ставити на стерилізацію.
Ви знаєте, що під час стерилізації часник, якщо він подрібнений, то він буде синіти, через що в мене і рецепт називається огірки з синім часником. В банках він дуже цікаво виглядає, <laughs> він дуже віддає свій запах і смак огіркам, а на вигляд дуже цікавий. Зараз побачите. Я зараз наливаю, закриваю кришками, заливаю теплою водою і ставлю на плиту, щоб воно закипіло. Тільки почне кипіти, і від того часу я кип'ячу сім хвилин. Ось дивіться, бачите, почало кипіти, і я дивлюсь на часи. сім хвилин, все, більше не потрібно, тому що будуть огірки дуже м'які. Зараз виймати швидко треба з води і закривати їх. Зараз я вам покажу. Дивіться, огірки з синім часником. <laughs> Він дуже цікавий на вигляд, але дуже смачні огірки. Я вам раджу закрити один кілограм, це буде чотири баночки, це небагато. І спробуйте, як вам зайдуть вони чи не зайдуть по цьому рецепту. Тому що у кожного свій смак, хто любить солодші, хто любить кисліші, хто любить солоніші. Ви розумієте, що це потрібно спробувати. Чекаю від вас коментарів. Да, як закрили, і десь днів через десять можна буде відкрити баночку і спробувати, які вони на смак. Тоді ще огірки будуть і можна буде або ж дозакривати, або ж напишете, що вам такий рецепт не підходить. Ось я дозакриваю вже решту і буду укривати, перевертати, укривати їх полотенечком і чекати, поки вони остигнуть. До ранку вони вже остигнуть, а потім я вже виношу на поличку на балкон. Так вони у мене зберігаються. Дивіться, які цікаві огірки з синім часником. Пробуйте і чекаю від вас коментарів. До зустрічі!